Де зараз Юрій Бойко? Після Революції Гідності він став одним з найвпливовіших проросійських політиків України. Двічі йшов у президенти. У дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому просував російську мову, нейтралітет та зближення з Росією. Бойко регулярно їздив у Москву, озвучував кремлівські наративи, звинувачував Україну у війні на Донбасі, утисках російської церкви та регулярно проводив акції до дев'ятого травня. На початку вторгнення, коли його зупинила тероборона, той визнав Росію агресором, але відмовився називати Путіна х*йлом.
Скажете Путін хуйло?
Путин хуйло, я не скажу, я не ругаюсь.
Скажіть, будь ласка.
Вже у дві тисячі двадцять четвертому Бойко записав відео про радикалів, які начебто все забороняють, зносять пам'ятники та перейменовують міста, за що був викликаний на допит до Ес Бе У. Зараз він продовжує депутатську діяльність, очолює в Раді проросійську платформу «За життя та мир», має нерухомість на Луганщині, землю та будинки під Києвом і квартиру в Москві. За даними, вказаними в декларації, щомісяця Бойко отримує сто двадцять тисяч гривень як депутат, ще двадцять як пенсіонер та мільйони від бізнесу. А на його банківських рахунках сотні мільйонів різної валюти, серед якої рублі.